Всім привіт, ви на каналі Ігрека, Торнадоса. Знаєте, коротше, є така фішка. По дорозі, коли їдете, кілометраж показує 200, 300, 1000 кілометрів. Значить, їхав чисто случайно. Коротше, я знайшов цей знак. Нульовий кілометр, розумієте? Звідси починається дорога. Ноль. Це просто ноль. Так що отак от. Став лайк, роби підписку. Оце тема. Нахуй похуйово зразу.
Так, вже в последний раз їдемо, блядь.
Та нормально, все чітко. Ну просто переметом йде. Дворники, дворники, блядь, опасно, горка спускаємося, спускаємося.
Більш не було куди їхати, правда.
Чи нас, а я так і хотів, ну, типу, ми ж маємо перевірити автомобіль. Під кутом 45 градусів спуск. То хуйня, ми ж назад виїжджати будемо.
Хуя, блядь, їдемо.
В смислі? Ми ж назад по-любому виїжджаємо, не гони, Вася.
Завтра їду, блядь, на таксі.
Знаєш, я так на мотоциклі чувакові казав, коли він 270 мене прокатав. Він сказав, ну йди пішки. Чи назис? Все нормально, все по темі, все чітко.
Мама, я опять не попав.
Ну ми ще можемо, там посадка є одна, короче.
Ну і нахуй. Сам штурмувати. Там скільки, 10 секунд без стабілізації?
О, блядь, газу, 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 блядь. Вилазимо нахуй.
І поїхали, блядь! Ви манчиков єбана в рот, нахуй! Блядь, Ярик бачок, нахуй! Заебал, блядь, все нормально.
Да, кущі вилетіли, правда, блядь.
Ну да.
Это хуйня. Да, без...
Склад прицепів, блядь, прицеп.
Ми їхали, але снігу майже по коліно не доїхали. Застряль. Да, така ситуація. Так що якось так. Слава підписочку.
Цінне відео з підтвердження на всякий випадок, коли нас питають, чому ми так затрималися.
Хуя.
Пане Ігор Володимирович, об'ясніть, чого ви сюди поїхали.
Я не знаю. Показало, що туди коротка дорога, в принципі, але ми трошки помилились дорогу. Нам було чуть-чуть лівіше поїхати, а ми поїхали чуть правіше.
Наїбав.
І що ми зробили?
Застряли. Ну, не будемо обсуждати джипа, тому що він сів на пузо, так би ми виїхали. Ну, ми ж вперед проїхали.
Приїхали вперед.
Ми б не сіли на пузо, якби поїхали по нормальній дорозі.
Мимо дали колії, влупили сніг, по колії не поїхали, почали здавати назад. Почали що? Шліфувати.
Так точно. На панство, хочу сказати, позашляховик це круто, все круто. Але, так сказати, ми закопалися. Ні поніжайки, ні повний привод не допомагає, тому що, правильно, ми сіли на пузо.
Так от ми старалися. Так от ми там откапувалися. Ну, коротше. Чим круче джип, тим далі треба їхати трактору витягувати. Так що не ганяйте, не будьте крепко самовпевненими, але це чітко, круто.
От є там для людини колія. Ця людина протри вікно, бо не нічого, видно все.
Пусть двері не закриті.
Пофіг. Рішила заїхати в сугроб.
Ні, зліва.
Получилося що?
Екшен, чітко. Зараз прийде ще одна машина і застряне, буде ще більше екшен.
Ситуація.
Ситуація патова.
Ми сіли десь чуть-чуть.
Ми сіли на пузо. Сіли ми на пузо.
Есть предложение, надо толкнуть. Та все вийде, що ви не.
Видно. О, ні, Тьом, не виходи. Єбать тут сніг, ти що гониш, диви?
Так, це хто, блядь, Ігор Володимирович чи що?
Ну все, Ігор Володимирович толкає.
Ну, давай, блядь, ну, так
Може, тільки хоч трошки снігу струсити.
Поняв? Треба чуть-чуть снігу. Ну переборщив, ну. Ну переборщив, ну з ким не бува. Світлана. А передні колеса крутяться чи ні?
Ну так сядь, поїдь, я тобі скажу.
Вижить любой ціною. Давай, кстати, вот то відео знімемо, блядь.
Що?
<laughs> Коротше, переднє тупе, не, воно прокручується не дуже рідко.
Давай толкай!
Заднє взагалі просто крутиться, поняв. Давай, вперед, назад, вперед, назад. Ще чуть-чуть.
Та толкайте, блядь!
Давай вилазь ти толкай, я собі за руль сяду, блядь.
Що це за руч?
Коротше, ситуація фатова.
Я засів Емерсону.
Ми застряли.
Давай, точку кинь.
О.
Чуєш? Вони там, блядь, во.
От виновник торжества, оце, блядь, людина.
Знаєш, що саме смішне? Він зараз приїде і він, сука, застряне.
І ми будемо двоє тут сидіти застрягнуті.
Спортив настроєння нам Ігор, блядь.
Заєбісь.
А лопати в тебе нема, нічого, блядь.
Нема, тепер буду знати, що треба лопату.
Треба знати, що, блядь, я так і знав, що ти якоюсь хуйньою зараз поїдеш. Хуйовою дорогою, блядь.
Та це ти накаркав, блядь.
Та що накаркав, блядь? Ти ж знаєш, яка погода, блядь. Ні. Похуй.
Ох, їбать труселя нахуй.
Блядь, полюбила тракториста.
А щоб їхав калянчик, було б безопасніше.
А я казав.
І їхали б нормальною дорогою, а не, блядь. Я так і знав, коли він почав дивитись карту, що вже якась хуйня зараз буде, блядь.
Нам чуть-чуть здати.
Ну да. Тільки як?
Пробуй. Давай толкай в розкачку. Ну, толкай. Не панство, хочу сказати, позашляховик це круто, все круто. Але, так сказати, ми закопалися. Ні поніжайки, ні повний привод не допомагає, тому що, правильно, ми сіли на пузо. Так от ми старалися. Так от ми там откапувалися. Ну, коротше. Чим круче джип, тим далі треба їхати трактору витягувати. Так що не ганяйте, не будьте крепко самовпевненими, але це чітко, круто.
До сих пор пахне пісюнами. Андріана пісюнами вже хаваємо, підтоплюємося. Хавки на тиждень вроді би є.
Та який на тиждень, блядь.
<laughs> Якщо що, нам до села недалеко.
Смакота.
Нам треба було на оту дорогу, поняв?
Дякую.
На оту.
А візьми, зніми на відео і спитай, що
Кентик пісяє. Обослали ту ситуацію. Ми застряли. Ми застряли, а він стяг. Ми прям капець як застряли. Так що лопату з собою возіть, це точно. Лопату обов'язково зимою. Знімаємо інтерв'ю у пасажира нашого. Ваші коментарі.
Мої коментарі на дану ситуацію, керуючись водійським досвідом Червінського Ігоря Володимировича, можу сказати те, що загалом Я думаю, я був про нього кращої думки, я думаю, що він ну, воділа від Бога. Ну, оказалося, коли є рівна колія, він вирішив заїхати в поле, встряв в суглоб, ми здавали назад, почали шліфуватися. І опинилося діло в тому, що ми застряли на пузі. Прокоментуйте дану ситуацію, якщо що.
Як сказати, у нас все вроді йде по плану. Десь іде, як кажуть, скоро я на помощь. Kia ще одна їде. Десь там має виїхати, напевночки.
Наблюдаємо за ситуацією, де такі.
О, брат летить. Да, ні?
Не бачу.
Десь став. О, брат їде!
О, став, да.
Ще Kia їде. Так що ваші коментарі витягне нас чи ні? Став лайк і пиши комент. Наступне відео буде, як їдемо.
Ти добре, що це додому взяти.
А?
Ага.
Може, ще під'їхав би нормально. Kia. Ну, що сказати?
Ну вик, я газую. Ні, я газує.
О, нас братва спасати буде. Хай вперед ривком йобне. Ой, бля, може ну його нахуй легше.
Я не. Я б її, блядь, тянув би, блядь, ну, зацепив би задом попробував.
А задом ти не потягнеш.
Вона вже сіла теж.
Вона та теж попала. Ти поняв всю хуйню їсти.
Може задом дійсно хай.
Дай вперед.
Вже і вона сіла.
Ідіть, ідіть його підтягнуть. Ідіть підтягнуть.
Ситуація, ми вистріли. Але ситуація в другому Kia. А, не Сі, теж застряг.
Сі, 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 махай, сі, сі, сі. Блядь.
Ау, бля.
Руки башні сіба.
О, малий зараз тут застрян ще.
Я вже друг я застряв.
Що? Я потомків. Кія витягнули. Але я телефон згубив. Біжу по телефону. Ебать, тулюся. Телефон. Фух. Ебать! Все нормально. Фух. Чому ми застряли? Льот. Фух. Уже раму всі. Фух, везде. Телефон згубив. Я жопа. Шеф, ми спасені. Кія десь там. Фух. Нас витягнули. Заєбісь.